Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Минулого тижня відбулася чергова сесія міськради Дніпра. Напередодні сесії росіяни атакували місто ракетами, що призвело до великої кількості загиблих та масштабних руйнувань. І несподівана ця трагедія стала поштовхом для нового витка протистояння між міським головою Борисом Філатовим та керівником обласної лікарні імені Мечникова Сергієм Риженком. У день трагедії Сергій Риженко особисто зустрічав поранених у приймальному відділенні обласної лікарні імені Мечникова. Відповідне відео з'явилося у мережі, після чого його жорстко розкритикували ті медіа, які отримують гроші з міського бюджету Дніпра. Вони звинуватили керівника лікарні в порушенні медичної етики, а також, ні багато ні мало, у піарі на крові. У відповідь мечниківці заявили, що міський голова Дніпра Борис Філатов стоїть за цією інформаційною кампанією, назвали її кампанією проти лікарні та зажадали від Бориса Альбертовича вибачень. При цьому свої дописи у соцмережах медичні працівники інколи супроводжували відвертими антифілатівськими картинками. Сам Борис Філатов у своєму дописі у Facebook також зробив випад проти Сергія Риженка, щоправда, при цьому не називаючи його прізвище.
Після пережитого сьогодні жаху хочеться просто сказати слова подяки, звичайні людські слова, лікарям 4-ї муніципальної лікарні, котрі десятками рятували поранених, а не записували про себе любих огидні відео в соцмережах, як роблять деякі їхні колеги.
Наступного дня під час сесії міськради Сергій Риженко, який є депутатом міськради, членом фракції «Слуга народу», відповів Борису Філатову.
Я генеральний директор, я керую всім прийомом. У нас 1800 пацієнтів. І я кожного дня починаю свій робочий день з приймального і з реанімаційних залів. Я не сплю з собаками під забором або під якимось іншим містом. Я весь час знаходжусь серед людей і вночі, і вдень. Тому я проходжу в реанімаційні зали, в операційні. Це шматочок моєї роботи. Я дуже попрошу написати, що мер бандит, він провокує лікарів Мечникова, він п'яниця. І сьогодні всю ніч пиячив і п'є воду на сесії. Ми лікарі, ми бачимо, Коли людина п'яниця або наркоман, і бачимо, як він може провокувати всіх людей, які навколо нас. В першу чергу це лікарів Мечникова, які врятували 45 тисяч поранених. Але сьогодні треба сказати меру, іди в відставку, геть банду з Дніпра, геть,
А якщо я запитаю саме про вчорашнє ваше відео, яке знято у вашій лікарні на фоні поранених, чи ви вважаєте, що це доречно?
геть банду. Я вважаю, що це доречно, і весь світ повинен бачити, як сьогодні українці страждають.
Пізніше, наступного дня, Сергій Риженко розвив тему звинувачення міського голови Дніпра в алкоголізмі, записавши окремий відеоролик.
Борюся, наш друже, йому дуже важко.
Як я вже писав вночі в соцмережах,
Він пройшов пекло важкого алкоголізму. Мерство не приносить йому сьогодні радості.
Я нічого не роблю,
Він не бачить щастя, він не бачить світла. Живе в світі галюцинацій. Він сам придумує брехню, яку вірить, та ще й тиражує. Жахливе рейдерське життя з приводами, галюцинаціями.
нічого не кажу і навіть погано не думаю.
І ми йому просто хочемо допомогти. І поки ми поряд, у нього все буде добре. Він буде вітатися з людьми, він не буде ображати,
Пусть он сразу закроет свой рот.
він буде посміхатися. Ми гарантуємо, що Борюся буде справжньою людиною, яка сьогодні являється обличчям нашого міста. Але потрібно пройти певний шлях відновлення, щоб спілкуватися з людьми. Ми їм допоможемо.
Такого переходу на особистості у дніпровському політикумі не було давно. І спрогнозувати, чим це з'ясування стосунків завершиться, досить важко. Цікаво, що новий виток протистояння між Борисом Філатовим та Сергієм Риженком ніяк не відобразився на пленарному засіданні. Сесія міськради пройшла досить конструктивно, хоча фракція «Слуга народу» не підтримала деякі питання з черги порядку денного, зокрема земельні.
На цій сесії депутати без обговорення у залі блоком проголосували за 144 земельних питання. 5 депутатів із 47 присутніх на сесії утрималися. Усі вони представники фракції «Слуга народу». А от направлення 30 фахівців міськради на допомогу адміністрації Новокодацького району, на який прийшовся основний удар під час ракетної атаки 24 червня, усі присутні в залі підтримали одностайно.
Шановні колеги, по Новокодацькому району, розумієте, вчора був
Таку кадрову допомогу секретар міськради Олександр Санжара пояснив наступним чином.
за дорученням міського голови потрібно винести на сесію питання посилення роботи в Новокодацькому районі з питань прийому заявок, з питань опрацювання. Вже багато людей звернулися, багато людей звертаються, тобто ми розуміємо, яка велика кількість людей зараз намагається оформити необхідні документи для подачі пакету на єВідновлення, взагалі якісь документи. Навіть мої знайомі стикнулися з тим, що в них будівлі зареєстровані до 2013 році, тобто в старому реєстрі, в новому реєстрі вони не перереєстровані, відповідно, неможливо подати відповідну заявку до Дії і до програми єВідновлення. Для цього потрібно залучити працівників департаменту адміністративних послуг для посилення ЦНАПу. Також пропонується залучити наш юридичний департамент для посилення роботи на місцях, тобто виділити людей.
Труднощі, з якими стикнулися постраждалі внаслідок ракетної атаки, визнав навіть міський голова. Його підлеглі в Новокодацькому районі нині із поставленими завданнями відверто не справляються.
Зараз просто страшенні черги, і робітники, працівники Новокодацької адміністрації, вони просто працюють 24/7. Тому їм потрібна допомога від всієї міськради.
Конкретики щодо спричинених збитків додав голова адміністрації Новокодацького району Олег Денисенко.
Дійсно, вчора багато було звернень. На зараз вже більше 500 домоволодінь, які звернулись. 30% мають проблеми з правоустановчими документами, тобто стара там власність, десь не зареєстрована, чи власник є, чи власника нема, хтось не прописан. Потім багато людей звернулись з допомогою в Дію, бо у них кнопочні телефони, тобто ця допомога буде дуже потрібна для того, щоб ми максимально швидко задовольнили, ну, виконали свою функцію та внесли необхідні документи.
до бази даних, щоб ми могли працювати і люди отримали кошти на відновлення.
Тобто мова йде про отримання коштів для постраждалих із державного бюджету. Працівники, яких спрямовує мерія, повинні допомогти громадянам підготувати для цього необхідні документи. Про якусь допомогу від міськради, як це відбувається в інших містах, на сесії не йшлося. Цими днями, окрім загострення стосунків із керівником лікарні імені Мечникова, яке потенційно несе загрозу для політичного іміджу Бориса Філатова, сталася ще одна подія, яка не може не турбувати Бориса Альбертовича. Його колишньому багаторічному заступникові правоохоронці повідомили про підозру та оголосили у міжнародний розшук. Про це повідомила Дніпропетровська обласна прокуратура. Мова йде про Олександра Сидоренка, який зараз переховується в Іспанії. Олександр Сидоренко з 2016 по 2024 рік був заступником міського голови Дніпра і відповідав за інформаційну політику. Просто кажучи, за піар. Саме він курирував багатомільйонні тендери, які проводилися мерією на предмет висвітлення в медіа діяльності Бориса Філатова та його команди. Після того, як правоохоронці почали цікавитися діяльністю пана Сидоренка на посаді заступника мера, той звільнився з мерії, а потім за місяць склав і повноваження депутата міської ради Дніпра. Відповідне рішення було ухвалено на сесії міськради у жовтні 2024 року. Зараз в Україні різноманітні діячі досить часто складають свої депутатські повноваження з єдиною метою – полегшити собі виїзд за кордон, бо депутатам виїзд на час воєнного стану за межі країни заборонений. Випадок із паном Сидоренком із цієї серії. Зараз він, за даними громадських активістів, проживає в Іспанії, куди виїхав після складання депутатського мандату і де його родина обзавелася низкою об'єктів нерухомості. Обласна прокуратура, повідомляючи про підозру вже колишньому посадовцю, не називає прізвища чиновника, але публікує фотографію. Обличчя підозрюваного заблюрили таким чином, що не виникає сумніву. Мова йде саме про пана Сидоренка. За матеріалами Дніпропетровської обласної прокуратури та на підставі висновку, отриманого від НАЗК, повідомлено про підозру колишньому заступнику міського голови Дніпровської міської ради. Йому інкриміновано умисне внесення завідомо недостовірних відомостей до декларації та незаконне збагачення. Йдеться у повідомленні на офіційному сайті Дніпропетровської обласної прокуратури.
За даними слідства, посадовець, будучи особою, уповноваженою на виконання функцій місцевого самоврядування, у щорічних деклараціях за 2022-2023 роки не відобразив майно на суму 47 мільйонів гривень. Йдеться, зокрема, про три квартири та паркомісця в місті Барселона, сім земельних ділянок у Дніпропетровській та Івано-Франківській областях, квартиру, житлові і нежитлові приміщення, автомобілі та корпоративні права. Крім того, за цей період він незаконно збагатився та набув активів, вартість яких перевищує його законні доходи на майже 9 мільйонів гривень. За клопотанням прокурора підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та накладено арешт на незаконно набуте майно. У зв'язку з переховуванням від органу досудового розслідування за межами України його оголошено в міжнародний розшук. Нагадаємо, придбане майно, у тому числі в Іспанії, оформлювалося на дружину Олександра Сидоренка, з якою він розлучився одразу, як тільки був призначений заступником Бориса Філатова. За даними Національного агентства з питань запобігання корупції, розлучення було фіктивним. Олександр Сидоренко далеко не перший і навіть не другий заступник Бориса Філатова, проти якого відкрите кримінальне провадження. Зараз серед заступників мера Дніпра взагалі досить важко знайти того, проти кого не було би розпочато кримінальне провадження. А ось реальних термінів ув'язнення за 10 років мерства Бориса Альбертовича так ніхто і не отримав. Чи стане Олександр Сидоренко першим, хто відправиться за грати? Лише час дасть відповідь на це питання. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.